Цей форум особливий тим, що він взагалі стався як форум. Сподівання навіть в кінці року, коли ми планували це з партнерами і з друзями форуму, були такі примарні. Не через те, що ми не віримо в перемогу. Ми просто віримо в перемогу, яка буде саме тоді, коли вона має бути, не швидше і не пізніше. А логістика таких подій, як форум військових письменників, вона передбачає попереднє запрошення. А так як наші гості, більшість з них мають особливий статус почесний бути військовозобов'язаними, їх потрібно з їхніх бойових частин заздалегідь витребувати. Відповідно, було дуже багато таких суто логістичних викликів, які ми не знали, чи зможемо осягнути. Але осягнули. У нас майже 30 учасників, більшість з них приїхали зі своїх військових частин. Дехто з певних бойових завдань мав можливість відлучитися для того, щоб виконувати тут свою іншу важливу вагому функцію, захищати наше майбуття в тому, щоб ми самі в нього вірили і були в ньому неймовірно і сильно переконані.
Справді дивовижно, тому що таке скупчення діючих військових я не знаю, де я могла б зустріти. А військові, які ще знаходять в собі натхнення, сили, талант ділитися взагалі от там поетичною, прозовою формою про події, це просто дивовижні люди. З одного боку, почуваю себе на 100% новачком, тому що навіть читати вірші на аудиторію, це там перший рік мого життя відбувається. А з іншого, я ж все-таки журналіст, і ця професія всередині мене, розуміти те, які люди поруч, це дуже такий вагомий матеріал для усвідомлення далі.
Нам потрібно, певно, почати усвідомлювати себе і не заменшувати то, що ми робимо. В мене є знайомий американський колишній військовий спецназівець, який сказав: ви не розумієте, як на вас дивляться за кордоном. Ви, каже, вікінги Східної Європи сучасні. Тобто українська армія є звитяжна, українська армія досить міцна і сильна, і ми можемо і переможемо. Власне, от на цьому треба бути зосередженим. Ну і до всього треба, напевно, відноситись з певною долею гумору, тому що без нього і напередку, і на фронті було б досить важко.
За дітей, за наші села, за зруйновані міста, за любов, що в бій нас вела і від смерті берегла. Вірю я у світле завтра, ми досягнемо вершин.
Все тому, що з нами правда, а от Бог для всіх один.
Для мене це надзвичайні враження. Я у захваті, надзвичайно багато знайомств, корисної інформації. І я, ну, надіюся, що ми наступного року з переможним таким шостим уже зібранням форуму будемо тут присутні у більшій ще кількості.